Вітаю! З вами Анастасія Максецька і це програма «Безпека на часі» від поліції охорони. Запорізька область – прифронтова територія. І тут безпека не просто слово, а частина щоденної реальності. Поліція охорони щодня на передовій. Ми охороняємо об'єкти критичної інфраструктури, забезпечуємо спокій громадян, допомагаємо рятувальникам після обстрілів, евакуюємо людей із небезпечних районів і супроводжуємо гуманітарні місії. Жити в місті, де поряд лінія фронту – це виклик. Та навіть у найскладніших умовах кожен з нас може підвищити власний рівень безпеки. Ось кілька важливих порад. Завчасно дізнайтесь, де розташоване найближче укриття. Заздалегідь сплануйте шлях до нього. Завжди майте при собі документи, заряджений телефон, ліхтарик і мінімальний запас води. Підготуйте тривожну валізу. Вона має бути компактною, але містити все необхідне. Якщо ви опинилися під завалами, не панікуйте. Намагайтеся подати звуковий сигнал, використовуючи металеві предмети або телефон. Економте енергію, зберігайте дихання через тканину та чекайте на рятувальників. Користуйтесь охоронною сигналізацією та кнопкою термінового виклику поліції. Це значно підвищує рівень особистої безпеки.
Життя біля фронту – це щоденна боротьба за безпеку.
Пам'ятай, укриття – це життя. Почув тривогу – не зволікай. Якщо оголосили евакуацію, збирайся одразу.
Комендантська година – не формальність, дотримуйся її.
Зупиніть авто так, щоб воно не заважало руху, та швидко прямуйте до найближчого укриття. Якщо поблизу немає укриття, то прямуйте до найближчої будівлі та заховайтеся за двома стінами на першому або на цокольному поверсі.
Бачиш підозрілий предмет? Не чіпай. Телефонуй 101 або 102.
Не знімай та не публікуй позиції ЗСУ та місця прильотів. Це небезпечно.
Не панікуйте. Важливо зберігати спокій та діяти чітко та розважливо, щоб забезпечити безпеку собі та іншим.
Пам'ятайте, у критичний момент важлива кожна хвилина. Довіряйте професіоналам. Поліція охорони завжди поруч. Це була програма «Безпека на часі». Бережіть себе і тих, хто поруч. З питань охорони, евакуаційного супроводу чи консультації телефонуйте на номер 98 99. Поліція охорони – ваш надійний партнер у складні часи. Ми дбаємо про вашу безпеку.